п'яте квітня, субота і початок нового тижня. Мої вам вітання. І поки я знімала попереднє відео з звітами, вирішила зразу зняти нове відео для стартів. Тож в мене на столі все розкладено для того, щоб з вами розпочати новий тиждень, не відходячи, скажімо так, від каси. Тож давайте будемо <laughs> планувати новий тиждень. Ну, звісно, що може бути нового, крім оцієї блузки, яку я маю завершити якомога скоріше, тому я вам її зараз показую. Я в попередньому відео сказала, що тут роботи ще на чотири-п'ять днів, якщо добре посидіти. Ну, подивимося, наскільки мені вистачить моєго часу. Тож будемо спостерігати за цією блузкою. Це, нагадаю, передня частина, мені залишилося вишити її і ще один рукав. Один рукав я вже відшила. Тож, така у мене робота. Я не казала про те, що про бісер, ще раз вам нагадаю, що це бісер, підбір бісера від Оксани Князєвої, вишитий затишок. Дякую ще раз, Оксана, тобі за такий чудовий підбір, що ти мені вчасно знайшла моє, мій допис і на, допомогла мені з підбором бісеру на ці фіолетові кольори, тому вони неймовірно гарні. Так, вони такі, не такі, як вам на відео, але я ж сподіваюся, що одного разу мені вдасться зняти гарне відео з, з, зі світлом, щоб побачили ті кольори, які є на цій блузці. Ну і ця блузка скоро-скоро має бути фінішована. Хочу я її фінішувати, щоб її вже віддати і, як я вже казала, зайнятися своїми справами, а саме вишивати для себе і приймати участь у дівчат в С П спокійно, не поспішаючи. Так, кінь, кінь ми на ньому з вами завершили. Як я і казала, хочу повишивати кольорами синіми, хочу повишивати кольорами сірими, вивести їх з ротації, щоб їх вже не було в органайзері. Тут трошечки залишилося, не так багато цих кольорів, і мені залишиться п'ятдесят відтінків коричневого кольору. А їх, до речі, тут дуже багато. Якщо порахувати, то їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, тринадцять відтінків жовтого, коричневого, таких кремових відтінків. Ну, є над чим, скажімо так, попрацювати. Ну, ви бачите, да, що як вони тут змінюються. Ну, це буде пара до мого коня. У мене вже є один сірий, а це буде в мене полум'я. Там ще одна є лошадка, ну, подивлюся, чи буду я її купувати, чи ні. Так, ну, це мій план. Чи що я буду вишивати далі, я не знаю. Поки покажу вам цю роботу, ту, яку я вишивала минулого тижня. Це в мене підставка під бісер. Чи буде вона вишиватися, чи не буде, я не знаю на цьому тижні, але поки що в мене отакий план на цей тиждень. План невеличкий, різноманіття невелике, ну, тим паче роботи самі по собі великі, там вишивати треба дуже багато, але я пам'ятаю, що в мене є ще інші роботи, і ви про це пам'ятаєте.
Тож, слідкуйте за моїми просуваннями, якщо вам цікаво, будемо щось там робити. Можливо, буде ротація, можливо, щось буде вишиватися на постійній основі. Подивимося, все буде залежати від часу, від настрою і від завдання, які буде давати Оля вишивальна черепашка. Так, я сподіваюся, вам не заважає мій звук. Я вже <laughs> дуже громко говорю, голосно. Ну, а на цьому я буду ставити кому. Зустрінемося з вами в наступній частині відео. Не перемикайтесь. Невеличке включення для тих, хто не в Україні. Я не знаю, як в інших країнах, дівчата, але місто Миколаїв, одинадцяте квітня двадцять п'ятого року. Це треба було зафільмувати, тому що оцей сніг, який зараз сипле зранку, це квітень, це одинадцяте квітня, це не лютий, не січень, а це одинадцяте квітня двадцять п'ятого року. Зима, мабуть, десь провтикала, <laughs> як то кажуть, свій час і вирішила наздогнати себе в квітні. Щоб ви розуміли, це я знімаю через вікно, тому так погано видно, бо по вікну вже водичка йдеться. І там є кущі під цим снігом, і вони вже мали листочки. Я навіть не знаю, що з цим буде. Ну, якось буде, бо через тиждень нам обіцяють плюс двадцять. Тож весна прийде. А поки що на цьому все. До наступного включення. Всім мої вітання. Сьогодні у нас дванадцяте квітня на календарі. Ви вже побачили погодку нашу вчора, одинадцятого квітня, нас так засніжило, дійсно засніжило дуже добряче. Сьогодні на дворі все тає, сонечко світе, повертається весна. Вчора всі знімали ці відео, виставляли відосики. В Миколаєві засніжило так добряче, дійсно засніжило. І сьогодні весна вернулася. А мені навіть в тиктоці випало сьогодні цього, ну, цього дня, ну, воспоминання, спогади. І в мене там Шурочка лежить в тюльпанах, добре розквітлі, розквітли тюльпани, він там лежить собі, відпочиває. А я вчора знімала тюльпани під снігом. Жалко, жалко, звісно, подивимося, що буде з врожаєм. Ми нічого не саджали, ще я якось так не встигла. Настрою не було, я не дуже полюбляю займатися городом, тому відкладаю <laughs> цю радісну подію подалі. Тож у мене все ще попереду. Буде висаджування, якісь там зеленушку, огірочки посаджу, ну трохи пізніше. А сьогодні давайте з вами поговоримо про вишивку. Відкрила я свою Свій зошит, свій нотатник. Слухайте, подивилася за цей тиждень, що минув, я вишивала всього лише чотири дні, брала роботу до рук. Це таким продуктивним у мене сталося всього лише субота та неділя, а всі останні дні я вишивала по одній ниточці на деяких роботах, а саме на яких? А саме на основних. І в основному в роботі в мене були це мій кінь, на якому я пришила. Бачите, мордашку трошечки закрила. І там зброю, я вже не пам'ятаю, чи це цього тижня було, чи це минулого тижня. Ну, коротше, отут трохи закрила. Як я і хотіла, виводжу потрошечки кольори бісеру з роботи, сіренькі та синенькі, блакитні. Тож таким чином тут я внизу не шила, а пішла по цій частині. Так що, дівчата, тут ще роботи і роботи, ну нічого, вона, я ж кажу, рухається. Проте я зняла два теги на цьому тижні, класно познімала. Я сподіваюся, ви вже їх бачили, могли можливість повишивати під них. Одні тег получився малесенький, а інші такі, ну, доволі таки на хвилин сорок. Я вишивала і коня, і блузку під ті теги. Теги від автора Юлія Німінська, тому, дівчата, запрошую всіх, хто ще не бачив, кому хочеться під щось повишивати, бо теги — це зазвичай така розмовна річ, знаєте, як у вигляді, як каже Наталя з з Дніпра, <laughs> подкасти. Ти собі щось робиш, слухаєш там, або вишиваєш, або справи по дому якісь робиш. Тож, отакий мій кінь. Ну і що, і все інше, що я там планувала, не повишивалося. Про те, як я і обіцяла, як я і хотіла, дівчаточки, в мене стався старт. Зараз я приберу ці квіточки, щоб мати можливість підняти свою камеру, чи підніму я, чи не підніму. Е, так, в мене стався фініш цієї блузи, її передньої частини, як я і хотіла. десятого числа мені не вдалося, саме вчора одинадцятого я її завершила, проте я маю отакий гарний фініш. Ну, це, звісно, що це все буде ще розбратися, прасуватися, і сподіваюся, що все буде добре. Це я ще повідрізаю, бо тут, бачите, трошки треба буде підрізати флізелінчик. Все, дівчата, я її завершила, цю частину, все, мені залишилося двадцять днів, як я собі планувала, і буду шити рукав. Ця краса фінішувала. Слухайте, я її вишиваю. <laughs> Мені написали, Інеса мені написала в, в інстаграмі, бо я там виставила, що в мене фініш. О, ви вже так завершили швидко. Да, дівчата, начебто і швидко, але я ж розумію, дивіться, я почала її вишивати з шістнадцятого лютого, бо я зробила старт двадцять дев'ятого Січня у мене був старт, я бачу, записала перші двісті бісеринок, але потім я змінювала бісер, ви ж пам'ятаєте, що дам завдяки Оксани вишитий затишок її крамнички, вона мені зробила підбор, Оксана Князєва. Я замінила бісер, бо я їздила ще бісер шукала в офлайн-магазинчики, бо це був бісер, який я купувала по цьому, по ключу, я його замінювала. Потім поїхала в офлайн-магазин, це я так нагадую <laughs> тим, хто перший раз зазирнув до мене на канал і не в темі, чому такі проблеми з цією блузкою. А потім мені все ж таки Оксана підібрала бісер, я повністю змінила фіолетовий кольори бісера за її підбором. І тому все дуже класно, класно. Вообще, вона така взагалі вживу, вона дуже... Ну, я, я не перестаю її насолоджуватися і казати про те, що да, вона дійсно класна. Намагалася не стягувати, нагадаю, що я вишиваю на руках. Починала з пяльць квадратних від чарівної країни, потім мені стало незручно, я вишиваю на руках. Тому отака така блуза, такі класні квіти. Квіти. Так от, повертаючись до того, що я почала вишивати її саме шістнадцятого лютого. Перший рукав я вишивала дев'ятнадцять днів, а цей рукав я вишивала, ой, цю першу частину я вишивала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, двадцять три дні. Тут трошечки більше бісеринок, мені здається. Бо я так посередньому поділила, що тут двадцять чотири тисячі, я поділила їх, що буде по вісім, але на передній частині більше бісеринок. Ну що ж, дівчата, бісер я порахувала по залишкам. Пам'ятаєте, я казала, що я дуже переймаюся, що мені не вистачить бісера. І тому порахувала, мені здається, що там все буде добре. І що? І що? І ми з вами її завершили. І я вам зараз покажу, до чого ж, що ж тут має виглядатися. От дивіться, оце такий рукавчик. Рукавчик, рукавчик. А як його вам показати? Де це тут буде низ? Мені здається, він отак буде розположений. А це її, я вже скрутила передня частина. Ну, зараз я вам трошечки покажу. Да, ну, отак буде. Ну, да, тут трошки, бачите, більше, ніж на цій. Коротше, не можу розкластися так гарно. Намагаюся ж вам в кадр викласти, а воно не викладається. Ну, в общем, отак. Ну що ж, і я дістала вже свій треть, третю частину, яку я буду вишивати. І тут ми можемо з вами навіть поглянути і порівняти на те, чим я починала вишивати цей рукав. Ви тут бачите трошечки відшив, да? Дійсно, це я починала вишивати за ключем. І ми можемо з вами побачити різницю. Зараз вони зеркальні ці рукави.
Ви бачите, да, бісер, який тут використовується, який використовувала, е, пропонував ключ. Ну, подивіться, вона, да, вона трохи інша, і тому вона буде різна. Тому, тому так є є. Тому таке є. Ну що ж, як є, то зараз ми з вами будемо далі планувати мій старт на... Так, нас трошечки прервали, я не завершила свою думку. Старт, звісно, буду планувати в наступному відео. А що саме буду я сьогодні робити? Я зараз сяду, оце все розпорю, поскладаю по своїм коробочкам цей бісер, порозпускаю його і почну вишивати цю частину, щоб зробити її такою ж гарною, як і ця частинка. А на цьому відео я можу сміло завершувати. Да, воно було, як я казала, не дуже тиждень продуктивним в своїй сенсі кількості бісеринок хрестиків, але я маю чудовий фініш, але я маю чудовий фініш своєї першої, другої частини цього, цієї, цієї вишиванки, чому я дуже задоволена. Мені треба буде зараз прискоритися, бо я не вклалася в дедлайн <laughs> на пару днів. Ну, я думаю, що я встигну. Тож, тож, сподіваюся, що ви непогано провели зі мною ці декілька хвилин, тому що відео не дуже велике, але все одно воно є. Ну що, я сподіваюся, що вам було цікаво і ви залишаєтеся зі мною. І до скорої зустрічі! Бережіть себе, обов'язково зустрінемося.